Вітаю в етері новини Прикарпаття. У студії з вами Андрій Ципуга. Сьогодні у фокусі уваги будівництво центрів для ветеранів та їхніх родин, успіх прикарпатських онкологів, а також спільна молитва у меморіальному сквері за тих, хто віддав своє життя за Україну. Про усе важливе уже за мить у нашому огляді подій. В Івано-Франківську у меморіальному сквері відбувся традиційний дзвін пам'яті. Керівництво області, духовенство та небайдужі містяни зібралися разом, щоб віддати шану та відслужити панахиду за українськими воїнами, які поклали життя за нашу свободу і територіальну цілісність. На поминальному заході побувала і Дар'я Базовод.
Пам'ять, що живе у звуках металу. В Івано-Франківську меморіальному сквері відбувся дзвін пам'яті. Це традиційна подія, де кожен удар дзвона символізує життя, віддане за свободу України. Серед тих, хто прийшов вклонитися героям, Марія, дружина полеглого захисника Івана Каверзина. Жінка згадує чоловіка як порядну людину та люблячого батька. Іван став на захист держави з перших днів повномасштабної війни. Служив на найгарячіших ділянках фронту – Курському та Покровському напрямках. Його життя обірвалося у лютому минулого року.
Чоловіком добрим, татом дуже добрим, люблячим. Все робив для сім'ї. Дуже було добре, ніколи не жалівся, що щось не так. Завжди, коли повертався, наприклад, в відпустку, він казав, що все добре, рано чи пізно це все закінчиться, буде мир, спокій в Україні. Так, як пам'ять для нас, для мене лічно, для дітей, тому що це буде історія, якби будемо говорити внукам, <laughs> дітям.
Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець запевняє, захід проводитимуть постійно, адже список імен, які мають бути викарбувані в історії міста, на жаль, продовжує зростати.
Як і в минулих роках, так і в цьому році буде збережена традиція щодо проведення щомісячного дзвоню пам'яті, де, окрім гідного вшанування воїнів, ми будемо вручати і передавати ті заслужені нагороди, які заслужили ті воїни, які, на жаль, зараз вже перебувають в небесному війську, але своїм подвигом зробили так, що військові частини шанують, і держава шанує, і відповідно оцінений їхній подвиг відповідними нагородами. Сьогодні ми будемо вручати 19 державних нагород за мужність третього ступеня.
Під час меморіального заходу керівництво області вручило почесні відзнаки за заслуги перед Прикарпаттям посмертно. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, підтримка родин загиблих є безумовним пріоритетом. Навіть попри виклики в енергетиці чи економіці, громада зобов'язана знаходити ресурси для допомоги тим, хто віддав найдорожче.
Ворог, не маючи перемоги на фронті, атакує нашу державу, енергетичну систему. Ми бачимо, які складні ситуації в нашій Столиці, але розуміємо, що в цьому випадку найголовніше бути єдиними. І дуже важливо, щоб саме наша любов, турбота була наділена родин героїв, родин безвісті зниклих, бо їм на сьогодні направду є найважче. Це дуже великий біль, це дуже складно їм. Тому ми продовжуємо в області проект «Турбота про родину героя». Ми продовжуємо зараз і працюємо над відкриттям ветеранських просторів.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спільними зусиллями задля перемоги. В Івано-Франківську реалізували черговий проєкт за програмою розвитку місцевого самоврядування. Цього разу передали потужні 10-дюймові дрони «Камікадзе». Серед отримувачів – едельвейси, бійці бригад «Рубіж» і 68-ї єгерської. Про те, як міські проекти трансформуються у реальну допомогу на передовій, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Три військові підрозділи отримали підсилення – 30 10-дюймових FPV-дронів. Загальна вартість обладнання становить 630 тисяч гривень. Головна особливість у механізмі співфінансування. 80% суми виділили з міського бюджету, а решту 20% зібрала громадська організація «Майстерня Серафим».
Це 10-та окрема гірська штурмова бригада, батальйон безпілотних систем, батальйон «Стриж», це 3-й бат 68-ма окрема єгерська бригада і підрозділ Національної гвардії України «Рубіж». Перший раз ми беремо участь в цьому проєкті і дуже задоволені.
Для Івано-Франківська підтримка війська залишається незмінним пріоритетом. Програма співфінансування дозволяє активним мешканцям та фондам не лише проявляти ініціативу, а й суттєво примножувати свої збори завдяки бюджетній підтримці.
Міська рада постійно підтримує, зокрема, і виділяються кошти з міського бюджету. Також новий рік і наступає депутатський фонд, і дуже багато, практично кожен депутат виділяє кошти в ту чи іншу частину, на ті чи інші потреби для військових. Хтось безпосередньо на закупівлю якогось обладнання, хтось на ремонт, наприклад, автомобіля. Тобто ми всіляко намагаємося це допомогти.
Очільник громади Руслан Марцінків анонсує, цьогоріч для ініціативних груп також діятимуть дві великі програми – бюджет участі та програма розвитку місцевого самоврядування. Важливо пам'ятати, для військових запитів частка співфінансування становить 80 на 20%, тоді як для цивільних проєктів громади розподіл коштів залишається у пропорції 70 на 30.
Ми теж передбачили кошти для того, щоб були ініціативи волонтерських організацій, мешканців нашого міста для того, щоб допомагати військовим. Війна триває, тобто війна не зменшується, вона змінюється. Зараз вона Стає більш технологічною, тобто використання різних видів дронів, як наземних, так і тих, що літають. Тобто тому важливо допомагати.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
30 дронів від міста – це суттєво. Але щоб повністю закрити небо на важких ділянках фронту, потрібно набагато більше техніки. Наша мета незмінна – 50 ударних безпілотників для батальйону «Свобода». Кожна гривня, надіслана через цей QR-код, перетворюється на влучання по ворогу. Скануйте код та підтримуйте воїнів. Відновлення тіла та духу. На Прикарпатті триває будівництво багатопрофільного центру реабілітаційного лікування, який зводять у дві черги – від медичних корпусів до готелів сімейного типу. Окрім того, понад 100 мільйонів гривень спрямовано на зведення ветеранського простору для всебічної допомоги родинам захисників. Детальніше про ці проєкти знає Яна Лазорик.
Комплексна допомога ветеранам та їхнім родинам. На Прикарпатті триває будівництво регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я. Це буде об'єкт повного циклу. Окрім медичних корпусів, проєкт передбачає зведення надійних укриттів, паркувальних майданчиків та готелю сімейного типу. Це дозволить рідним бути поруч із пацієнтами, забезпечуючи їм необхідну підтримку під час відновлення.
Проект реалізується як публічний інвестиційний проект Міністерства охорони здоров'я України, яким передбачається комплексну медичну допомогу, фізичну та психологічну реабілітацію в одному місці. Також це скоротить черги та зменшить потребу направлення пацієнтів в інші регіони.
Торік із державного бюджету на будівництво центру спрямували 125 мільйонів гривень. У планах на 2026 – залучення ще 300 мільйонів.
Хочу зазначити, що по першій черзі будівництва станом на сьогоднішній день вже завершені демонтажні та підготовчі роботи, виконано мурувальні роботи на першому, шостому поверхах та технічних поверхах, змонтовано віконні конструкції, виконуються земляні роботи з влаштування фундаментів добудови, оскільки передбачається ще трьохповерхова добудова перед реабілітаційним центром, проводяться роботи з виготовлення арматурних каркасів фундаментів добудови та влаштування монолітних фундаментів. Виконуються електромонтажні роботи на других, сьомих поверхах, завершено роботу з влаштування покрівлі існуючої будівлі.
Паралельно в області реалізують ще один проєкт – сучасний ветеранський хаб. Це простір для соціалізації та комплексної підтримки захисників.
Станом на сьогодні будівельна готовність 70% об'єкту. Проектом передбачено перша частина – це і спортивний зал, який збудований з цегли, утеплений з дахом для того, щоб хлопці могли займатися. Також другий блок із набором приміщень – це кабінети психолога, індивідуальна робота, персоналу, соціальної підтримки та коворкінгу, два конференц-зали, зона кафе, рецепція, дитяча зона, блок приміщень, роздягальні, санвузли, душові, кабінети тренера. Також тут передбачено все по інклюзії. Ми розуміємо важливість цього проекту.
І плануємо завершити його до травня місяця.
Загальний бюджет хабу складає майже 123 мільйони гривень. Половину коштів надає держава. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Корупція на рейках. Поліція Прикарпаття викрила схему розкрадання коштів в Укрзалізниці. Начальниця вокзалу станції Яремче разом з підлеглими привласнювали готівку пасажирів. Гроші, які люди сплачували за зберігання багажу, йшли не в державну касу, а в кишені службовців. Хто входив до складу злочинної групи та яке покарання загрожує залізничникам, знає Юлія Торконяк.
Півмільйона гривень повз касу. Поліція Прикарпаття ліквідувала масштабну схему розкрадання коштів на залізничному об'єкті. Слідчі встановили, що до корупційного правопорушення причетна начальниця вокзалу станції Яремче, яка залучила до схеми своїх підлеглих.
Слідчі встановили, що упродовж 2024-2025 років начальниця вокзалу станції Яремче разом із чотирма підлеглими, черговими по вокзалу, систематично привласнювали готівкові кошти, отримані від пасажирів за зберігання багажу у камерах схову. Під час зміни працівниці не проводили розрахунки через офіційну касу та не вносили достовірні дані до фінансової документації. Усі кошти обліковували неофіційно та передавали керівниці вокзалу.
Жінка повертала спільникам певний відсоток як винагороду, а решту забирала собі. Економічна експертиза підтвердила, кожна з фігуранток не донесла до державної каси понад 100 тисяч гривень.
Під час обшуків правоохоронці вилучили чорнові бухгалтерські записи та інші докази їхньої протиправної діяльності. П'ятьом посадовим особам слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Це заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
Поліцейські встановлюють повне коло осіб, які могли бути залучені до махінацій, щоб притягнути кожного до відповідальності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліція Прикарпаття з'ясовує обставини смертельного наїзду на пішохода. ДТП трапилося 26 січня на світанку. Житель Надвірнянського району за кермом «Фольксвагена» переїхав чоловіка, який лежав на асфальті. Від отриманих травм житель Ямниці помер на місці. Що загрожує водієві, розповість Яна Лазорик.
Лежав на проїзній частині дороги. 26 січня вранці в Ямницькій громаді сталася дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками. Під колеса автомобіля потрапив 43-річний місцевий мешканець.
Попередньо правоохоронці встановили, що водій автомобіля Volkswagen Passat, рухаючись у напрямку села Ямниця, після роз'їзду із зустрічним транспортним засобом здійснив наїзд на пішохода, який лежав на проїзній частині дорозі.
Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Поліцейські перевірили керманича автівки на стан сп'яніння. Він перебував тверезим.
За даним фактом, слідчі Тисменицького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Правоохоронці закликають пішоходів використовувати світловідбивні елементи на одязі. Флікери роблять вас помітнішими для водіїв та значно зменшують ризики трагічних наслідків.
Перемога над рідкісною патологією. В Івано-Франківську лікарі успішно прооперували пацієнтку з пухлиною нижньої порожнистої вени, діагнозом, що вважається одним із найскладніших у клінічній практиці. Про те, як нашим спеціалістам вдалося провести операцію найвищого рівня складності, дізнавалась Дар'я Базовод.
Хірургія на межі можливого. В Івано-Франківську лікарі провели надскладну операцію, яких у світовій медичній практиці зробили лише 450. Йдеться про видалення пухлини нижньої порожнистої вени, патологію, що зустрічається в одного пацієнта на 100 тисяч населення. Ситуацію ускладнював анамнез жінки. У 2017 році вона вже поборола онкологію, тож цього разу лікарям довелося прорахувати кожен крок із подвійним ризиком.
Під час операції ми знайшли дійсно пухлину, яка безпосередньо росла з самої нижньої порожнистої вени. Ми провели резекцію даної пухлини і нашою спільною командою поставили штучну судину. Нижня порожниста вена, ну, якщо для загалу, це одна з найбільш крупних вен, яка знаходиться в нашому організмі. Тому перед нами стояли певні виклики, як зреагує пацієнтка під час операції.
Пацієнтка Наталія Груша згадує, діагноз прозвучав як вирок. Спочатку жінка планувала їхати на лікування до столиці, проте після консультацій із місцевими фахівцями зрозуміла – її життя у надійних руках.
Чесно кажучи, були думки, може Львів, може Київ. А потім, коли я побачила, як серйозно готуються до операції і онкохірург, і судинний хірург, я їм так повірила. Коли у нас була зустріч обоє хірургів і я, і вони мені чесно розказали, які ризики можуть бути, що вони планують робити, що може бути з моїм організмом. Я заспокоїлася і дуже цим людям повірила.
Операція тривала кілька годин і потребувала ювелірної точності не лише від хірургів, а й від анестезіологів. Головною загрозою була масивна кровотеча, адже втручання проводили на найбільшій вені організму. Завідувачка профільного відділення Лілія Бахур зазначає, медики готували всі можливі резерви, щоб стабілізувати стан пацієнтки в критичні моменти.
В чому полягає складність? Складність в самій агресивності пухлини та критичної локалізації нижньої критичної локалізації. Нижня порожниста вена – це є магістральна судина, і будь-які хірургічні втручання на ній Можуть бути виникати, це є масивна кровотеча, це є тромбоемболія і різке порушення гемодинаміки, чого ми дуже переживали при перетисненні якраз нижньої порожнистої вени, як було сказано Володимиром Петровичем. Петром Володимировичем. Значить, це є такий виклик для анестезіолога, тому що має бути стійка команда, мають бути підготовлені всі резерви.
Це перший подібний випадок в Івано-Франківській області, який вдалося успішно виявити та пролікувати. Наразі пацієнтка почувається добре, а її випадок стане частиною наукових досліджень для вдосконалення онкохірургічної допомоги в Україні. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Легенда коломийської сцени «Гуцульський рік» відзначила 35-річчя. Святий вечір, Великдень та весільні обряди – все життя гуцульського краю вмістилося в одну масштабну театральну дію. Ця вистава стала справжнім символом Коломиї та академічного театру імені Івана Озаркевича. На ювілейному показі побували і наші коломийські кореспонденти.
Та що я тобі винен, жінко?
Ай, не винен!
Господи Боже!
Ти сюди! Щастя твоє, що сьогодні така днина, то б я тебе ще не так.
Це уривок із легендарної містерії «Гуцульський рік». Образи головних героїв тут не просто персонажі, а втілення природного прагнення людини жити у злагоді з собою, Богом та навколишнім світом. Ця постановка є однією із найстарших у репертуарі театру з часів відновлення незалежності України. Народний артист України Дмитро Чебурак згадує, вистава народилася разом із новою країною.
Наша вистава «Гуцульський рік», вона ровесниця нашої державної незалежності. Вона була поставлена на дуже гарний тоді, Боже, Боже, дай Боже пам'яті, гарний 750-літній ювілей Коломиї. Ми премірували цією виставою. Якщо колись відкривали театр далеко-далеко-далеко багато часу тому, то це було камінним хрестом Стефаника. Вона була в серпні 1991 року.
В ювілейний рік до Коломиї завітав і той, хто створював візуальний світ цієї містерії – художник-постановник Микола Данько.
Це моє таке перше поринання в такий гуцульський світ, бо я не місцевий, я не знав, що це таке, я захопився дуже тим. От, і мені здається, що все вийшло, і слава Богу, що вистава живе. І це дуже, дуже, дуже гарно.
Атмосферу гірської магії та чаклунства на сцені тримає незмінний акторський склад. Для багатьох артистів «Гуцульський рік» став знаковим етапом професійного становлення. Вони пам'ятають кожну репетицію та перші емоції від зустрічі з глядачем у 91-му.
Я на цій виставі росла просто і творчо розвивалася. Я починала в 94-му році, це одна із перших моїх ролей, я зіграла Оленку, і Ну, близько 10 років я працювала в цій ролі і, до речі, на пару з Іваном Максимчуком, який сьогодні буде Микулу грати на сцені.
Микола цікава роль, дуже цікава, це слуга, він постійний вічний слуга, і там є простір для гри, дуже, дуже гарно. Ну, мені подобається ця вистава і подобається ця роль, там є що творити.
У мене ця роль починалася з Дмитра. Дмитра. Я дуже-дуже довго грав Дмитра. А потім вже прийшло Івана грав на великих гастролях наших в Едінбурзі, в Києві, коли давали нам це, в Польщі, в Румунії, в Італії, там якраз я тоді вже Івана грав. А тепер вже по віковісті моїй, то я вже прийшов на діда, але все одно таки тягне ще до того Дмитра.
Вистава передає глибину гуцульських традицій та красу Карпат.
Так, аби моя жінка не годна була свою хавку зіпнути геть через цілий вік. От так. От так.
Ти що тут ворожиш, га? Ти що тут примовляєш?
Та то нічого, нічого, жінка.
Тож Коломийський драматичний театр здійснив думку Гната Хоткевича, який хотів показати життя гуцулів цілому світу. Роблять актори це вже 35 років. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Громада, де спорт загартовується горами. Ворохта вже давно перестала бути просто туристичним краєм Прикарпаття. Сьогодні це і потужний спортивний осередок. Тут успішно розвивають вільну боротьбу, футбол та волейбол, а сучасна інфраструктура приваблює не лише місцеву молодь, а й професійних атлетів. Як зусилля громади та ентузіазм тренерів перетворюють Ворохту на центр спорту? Дивіться у сюжеті Іванни Осташук.
Вільна боротьба, футбол, волейбол та сучасна тренажерна база. Щодня понад 80 дітей приходить до клубу «Олімп», аби гартувати тіло та дух. Створений у 2017 році центр став справжнім магнітом для молоді не лише Ворохти, а й сусідньої Поляницької громади. Місцеві тренери зазначають, спорт тут – це не просто дозвілля, а шлях до великих досягнень.
Минулоріч багато успіхів на змаганнях пліч-опліч. Перед цим вже сказав, є здобутки в вільній боротьбі, це і хлопчики, і чемпіони України, і призери міжнародних змагань, учасники різних турнірів. Ну, такі шкільні змагання, звісно, само собою, переможці спартакіад. Яремчанська громада проводить спартакіаду. Ну, такі у нас по волейболу, по футболу також здобутки.
Ініціативність громади вже дає результати. Діти демонструють високі досягнення на районних, обласних та міжнародних змаганнях.
Спортсмени з вашої громади, з вашого району точно активно і правильно прославляють нашу державу на міжнародній та всеукраїнській арені. Пліч-опліч, так, це важливі проекти, які дає можливість тим учням, які не беруть завжди Участь у секціях з відповідних видах спорту, так, реалізувати себе. Ну і в принципі, напевно, це найперше про знайомство, про дружбу, про обмін комунікацій і глобально про здорову націю.
Візитівкою Ворохти залишаються стрибки на лижах з трампліна та лижне двоборство. На базі «Авангарду» ростуть майбутні зірки світового рівня. Серед них Олег, який за 4 роки тренувань уже двічі виборював золото на чемпіонатах України.
Я два рази став чемпіоном України, призер чемпіонату України, попадав у тридцятку на чемпіонаті світу. Ну, а планую я стати, ну, чемпіоном світу по прыжках на лижах з трампліну, по лижному двоборству. Ні, ну, мені подобається це, ну, як летиш, як пташка. Перше страшно, потім задоволення получаєш.
У громаді продовжують розвивати спортивну інфраструктуру, щоб приваблювати туристів. Досвід Європи показує, міжнародні змагання з трамплінів збирають десятки тисяч глядачів, створюючи сприятливий туристичний клімат. Наразі Ворохтянська громада шукає партнерів у Польщі для дзеркальних проєктів, що дозволить залучати європейські гранти та будувати сучасні спортивні об'єкти.
Ми маємо брати в чомусь приклад з тих ж самих поляків, і особливо вони дуже розвинули стрибки на лижах з трампліну. У них зараз 5 до 5 скочень по-польськи трамплінів, які відповідають всім стандартам, де можна проводити міжнародні змагання. Якщо б у нас в Україні, якщо б тут в Ворохті ми відновили і зробили статус міжнародного об'єкту, то це би було супер. Власне, нам би було цікаво також співпраця з громадами з Польщі, які розміщені в польських Карпатах, які теж розвивають ці види спорту. Зараз ми над цим працюємо. Я думаю, що в найближчому часі ми десь знайдемо таку громаду, які будемо ми схожі за і природно-кліматичними умовами, за географічними. І це буде нам цікаво, тому що навіть європейські гранти ми можемо реалізовувати у вигляді дзеркальні, так звані, що ту ж саму роботу, наприклад, будівництво там стадіону ми можемо робити і в польській громаді, і в українській. Європа дає на це кошти.
В рамках виїзної наради з головами громад району голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський, знайомлячись з Ворохтянською ТГ зсередини, зазначив, навіть невелика громада з професійною командою може бути серед лідерів.
Дуже багато є позитивного. Громада в багатьох змаганнях, які проводилися в області, наприклад, пліч-опліч, займала призові місця, незважаючи на те, що це дуже маленька громада. Але ті зусилля, які громада прикладає, ті зусилля, які прикладають люди, які відповідальні за розвиток фізичної культури і спорту, дають свої результати. Ми бачимо, громада на дуже хорошому рівні.
Найкращим стимулом для юних атлетів є приклад земляків. Вже цього року ворохтянець Віталій Калініченко представить Україну на 25-х зимових Олімпійських іграх в Італії. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був цей день на Прикарпатті. Але ми не прощаємось. Попереду найцікавіші новини з усього світу. Залишайтеся з нами на телеканалі РАІ.